Ви бачите це відео, значить, оцей прекрасний Volkswagen Golf сьомого покоління Alltrack вже в Сумах. Друзі, що вам можу сказати? Це шикарний автомобіль. Білосніжно красивий колір і плюс поєднання з такими красивезними легкосплавними красивими дисками. Він виглядає класно, він виглядає високо, він виглядає стильно, брутально. І саме головне, тут у нас модифікація класна. Це ж у нас Alltrack. Чим він відрізняється від звичайного гольфіка? Він вищий. Ми маємо додаткові такі пластикові накладки по всьому периметру кузова. Отакі накладку на пороги. І Alltrack, сама назва, вона перекладається так, як усі шляхи. Тобто це у нас, можна сказати, вездеход такий. Тому що повний привід, у нас мотор 1.8, правильний, класний, чіткий мотор, який їде і дозволяє їхати максимально швидко, але в той час і можна по трасі їхати і економно. По коробці це у нас DQ250, все класно, все надійно, все просто. З мокрим зчепленням, так як це має бути. В кузові універсал. Що має бути краще, ніж кузов універсал? Це, напевно, тільки кросовер хіба чи що. По салону у нас питань нема, тут 147 тисяч кілометрів оригінального пробіга, шкіряне мультифункціональне кермо, круїз-контроль. І шкіра, до речі, тут світла і з перфорацією, дуже м'якенька, сідушечки, в принципі, зручні. Також у нас є шкіра на дверній карті, пластик світлий, поєднання з темним кольором матеріалів, центральний замочок, електрорегулювання з подогрівом дзеркал, туманочки передні є, є ще функція в цьому автомобілі поворотних фар. Тобто ви вертаєте кермо в одну сторону, загорається одна лампочка в цій стороні туманки. Так само ви вертаєте в іншу і загорається та лампочка. Дуже класно. Далі, із цікавого, ми маємо Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink. Ми можемо приєднати свій смартфон за Bluetooth, ми можемо слухати радіо і так далі. Ручничок працює, але на автоматі він не завжди використовується, скажімо, не так часто, як на механіки. Ага. І, в принципі, тут все класно. Поєднання кольорів світлий, темний, сірий в цьому гольфі Alltrack виглядає шикарно. Стосовно диванів ззаду, друзі, то вполне дуже багато місця, доволі зручно. Є, звичайно, що і підлокітник з підстаканниками, і плюс є ще така функція, тобто можемо залізти, да? Або там, я не знаю, або ж покласти щось, або достати, можливо, щось із багажничка. Така зручна темка. Удочки там торчать, або, ну це ж взагалі лижі, да, типу, має бути для лиж. Дефлектори цілі, нічого не зламане. От реально, салон просто як новий. Хоча 147 пробіга, і не завжди зустрічаю, що з таким пробігом бувають такі салони. Що по нашому задку? Все красиво, все симпатично. Мені подобається, що він дійсно високий. Плюс фаркопчик є отакий цікавий. Знову ж таки, бачимо шильдики Golf Alltrack, TSI, 4Motion, тобто забита повністю. Відкриваючи багажник, ми теж радіємо. І, до речі, дуже мені подобається, як в Volkswagen висуваються камери. Да, відкривається ця штучка і піднімається камера і працює. Потім ти від'їжджаєш, вона раз і закрилась. LED-підсвіточка номерів. Рамочки вже теж наші встановлені AutoPOINT. По багажничку заглянемо, будь ласка.
Також все це красиво, все класно. Я зараз складу заднє сидіння. Наскільки б це не було суперкаром, ну, я маю на увазі, що їде добре, але скласти задній ряд сидінь завжди можна і покласти щось габаритне. Це прикольно. Плюс, дивіться, що ще із цікавого є. Із цікавого є те, що у нас отак гармошкою складається підлога. Ну, тут докатка. Це у нас масила після заміни залишилася. І ще оця якась штучка є, це, напевно, відкручується, да? Поличка сама. Можна її забрати, напевно. А ну. Да, отаким чином. Дивіться, я зараз це заберу. І отут у нас іще є органайзер. Уявіть собі, туди щось ще можна покласти. Багатофункціональний, швидкий, економний, комфортний, надійний Volkswagen Golf Alltrack. Друзі, приїжджайте до нас, 16 рік випуску, 14,5 тисяч доларів торг є, і ми будемо раді бачити і вітати вас з придбанням цього автомобіля. Героїв Крут 19, Суми.